Відштовхують людей від теми екології на рівні підсвідомості. У рубриці «Екоідея» ми спробуємо змінити таке ставлення і пропонуємо матеріали, як саме можна покращити довкілля.
とにかくね、このね。
Нова музика та інший звук. Викладач медичного університету Сигьосі Осакі створив струни для скрипки з павутиння. Вчений 35 років працює над вивченням павучого шовку. Він довів, ці природні волокнини є цікавим матеріалом для бронежилетів та хірургічних ниток. Однак ще ніхто не додумувався зробити з них струни. Тому вчений хімік, який, до речі, сам грає на скрипці, вирішив заповнити цю прогалину. Японець вирощував у неволі 300 павуків. Їхнє павутиння сплітав у жмути по 5 тисяч штук. З трьох готових пучків створювалися безпосередньо струни. Випробування міцності довели: павучі струни витримують більшу напругу, ніж розповсюджені з нейлону та з алюмінієвим покриттям. Крім цього, вони пружні та мають специфічне звучання, яке музиканти легко відрізнять на слух. Тож не тільки за кордоном, а й у нашій країні є новатори, які створюють цікаві та корисні речі з позначкою «Екологічно чисто». Програма «Індекс небезпеки» оголошує пошук українських кулібіних та едісонів. Пишіть або телефонуйте. Не лає, не кусає і у будинок не пускає. Що це? Замок? Ні. Собака, запитаєте ви? Так, їх називають собаками, але особливої породи. Вони літають та не їдять м'яса і є невід'ємним елементом екосистеми. Через нічний спосіб життя та незвичайний вигляд про них існує багато міфів та упереджень. І, можливо, тому випадкова поява їх у помешканні і у більшості з нас викликає справжній шок. Тож, хто такі крилани і чому їх вважають найдиковинними тваринами у світі? Далі у нашому сюжеті.
Он еще немножко возмужает, подрастет.
Это
Это они, да, вот сейчас ссорятся, там что-то не поделили, или место, или еще что-то.
Летючий собака, крилан або фруктова летюча миша. Саме так називають цих ссавців ряду рукокрилих. За подібність до вампірів їх ще з давніх часів вважають справжніми чудовиськами. Проте ці четверо окатих звірків є зовсім сумирними, говорить нам зоолог Євген Буяновер.
Большинство из них выполняют очень важную роль в природе. Летучие собаки – это фруктоядные питомцы, то есть они питаются сладкими фруктами и в это время опыляют растения, то есть выполняют функцию пчелы. Благодаря некоторым видам летучих собак, которые водятся в тропических странах, опыляются баобабы. И никакими другими животными эти баобабы не могут опыляться, только благодаря этим летучим собакам. Вот Это летучие собаки.
Єгипетський летючий собака або нільський крилан – ссавці ряду рукокрилих, завдовжки близько 17 сантиметрів, смуг бурого кольору. Тривалість життя до 30 років. Живуть у тропічних та субтропічних регіонах Африки, на Кіпрі, в Австралії та у західній частині Океанії. Мешкають великими колоніями, активні вночі. Є природними запилювачами рослин і розносниками насіння. Багато видів криланів вважаються зниклими, бо погано переносять забруднення місця існування, стихійні лиха, також через знищення.
У просторому вольєрі екоцентру родина нільських криланів оселилася віднедавна. У Дніпропетровськ вони прибули з Миколаївського зоопарку. Біологи хвилювалися, що диким тваринкам буде важко пристосуватися до нового середовища. Проте простора клітка виявилася ідеальним для них помешканням.
Очень скоро мы обнаружили, что самочка беременна, и получили первое потомство от них, а в скором, скором времени и второе. И вот у нас уже целое семейство этих животных живет.
Через нічний спосіб життя криланів дуже часто плутають із летючими мишами. Однак у цих тварин є низка відмінностей.
В отличие от летучих мышек, у летучих собак очень такая симпатичная внешность. Почему их и назвали собаками? Потому что мордочка у них похожа на мордочку собачки. У них такая же вытянутый носик, большие глаза, поскольку это ночные животные, и очень симпатичные ушки, которыми они постоянно шевелят, как локаторами, улавливая звук. Зрение у них цветное, они очень хорошо видят, поскольку им надо отличать спелые плоды от незрелых.
Нюх як у собаки, око як у орла, стовідсотково про криланів. Завдяки цим якостям вони безпомилково знаходять дерева із соковитими та стиглими плодами. У пошуках їжі здатні пролетіти до 40 кілометрів за ніч. Та це у природному середовищі, додає нам зоолог. У вольєрі ж крилани їдять з тарілочки. Банани, манго, дині, яблука та інші фрукти є улюбленими їхніми ласощами.
В отряд рукокрылых включается два подотряда. Это, собственно, летучие мыши и подотряд крыланы, так называемые. Это практически все тропические виды, их порядка 130 из общего количества рукокрылых. Тоже достаточно специфическая группа такая. Для нас это, конечно, экзотика, потому что это обитатели влажных тропических лесов, как правило. Вот. В отличие от наших видов, они все вегетарианцы.
Ну, можно попробовать его покормить. Хотя, конечно, поскольку мы его чуть потревожили, он испуган. Не факт, конечно, что он будет кушать. Но бывает. Вон, смотрите. Ну, они очень забавно кушают, когда им, видимо, вкусно, они причмокивают, облизываются, отбирают друг у друга кусочки банана. У них тоже очень такая жесткая иерархия, и только такой основной главный самец старается доминировать, и первый подходит к сладким фруктам, первый начинает кушать, не пуская туда даже малыша своего.
Нільські крилани – тварини соціальні, тому що вони вижили, краще тримати пару або кілька особин. Вони почувають себе ліпше, коли перебувають поруч зі своїми родичами, додають фахівці.
Многие из них находятся под угрозой и под опасностью исчезновения, поскольку исчезают те места, где они способны размножаться, где они обычно живут, потому что становится все меньше деревьев, на которых присутствуют дупла старые, в которых селятся эти летучие мыши. Люди просто стараются их прогнать из чердаков, убежищ, где они раньше могли жить.
Летючі собаки невибагливі у неволі, а догляд за ними під силу навіть новачкам. Тому не дивно, що вони стають популярними тваринами, яких тримають за домашніх улюбленців, говорять фахівці. Проте цього робити не варто.
Не очень это подходящий объект для содержания в неволе, потому что, во-первых, животное специфическое, ему нужен полет. Держать его в клетке – это просто издевательство. Это раз. Во-вторых, вид сумеречный, то есть днем он, как правило, отдыхает. То есть он даже для хозяина не представляет особого интереса, он висит где-то себе там в углу и спит. А в сумерки он активный, ну, наблюдать его тоже очень трудно, потому что это животное интересно в полете, в своей естественной среде. Держать его в клетке как бы для забавы, я думаю, что это не тот случай.
І наостанок хотілося б додати, тварини ряду рукокрилих мають не лише практичне значення для природи. Ми повинні берегти їх та цінувати, бо кожен вид на землі є унікальним та неповторним. Скільки б екологи не говорили про захист природи, у світі все одно з'являються шкідливі підприємства. Водойми наповнюються токсичними відходами, а міста поринають у суцільний смог. Іноді, здається, кінець світу не за горами. Та надія на порятунок усе ж є. Кожна людина здатна зробити свій внесок у збереження довкілля. Потрібно лише не бути байдужим до того місця, де живеш.